Так, двадцять четвертий Назар Волошин та сьомий Артем Легостаєв. Пролунав стартовий свисток від Віталія майданчику. МР буде високо навішувати. Хороша подача, акцентована в штрафний майданчик. М'яч у воротарському, але вдається кудрівці вибити. І здалеку пробиває Степан. Знову втрата. І ось вперед на Лігостаєва. І Лігостаєв чіпляється за м'яч та й ще й заробляє фол. Стандарт для суперника. Жикол біля м'яча. Пробиває Жикол і хороший удар від дев'ятнадцятого. Вперед, в нього хороша перша передача. І ось вперед на Лігостаєва. Лігостаєв чіпляється, Жикол ліворуч на Махиню. Пробиває Махиня, але не вдався удар дев'ятому номеру. Гуськов. На Семенця. Семенець обіграв захисника. Семенець підлаштовується під удар. Пробиває Семенець. І м'яч розминув. Проходить зараз по правому флангу Кудрівка. І Жикол пробиває м'яч у воротах! Дмитро Жикол. Жикол зустрічає, але знаходить передачу Емере Євстратенка у штрафному майданчику. Опинився дев'ятнадцятий номер і все ж вдається. Коваленко на Баранова ліворуч. Під праву ногу Баранов підлаштовується. Ух, яка зрізка небезпечна. Ані повертає м'яч капітанові команди. Висока подача від Лещенка. І доходить до удару по воротах. Удар був не акцентований. Передачею він дев'ятого номера. Махиня технічно грає. І праворуч передача на Михайленка. Проходить Михайленко. Встигає повертатися назад Олександр Збираються гравці «Чайки». І одразу проходить передача на Гуськова. Гуськов в штрафному майданчику пробиває Олександр Гуськов вище воріт. Гол. Волошин! Небезпечний простріл від двадцять четвертого номера. І дуже незадоволений. Поруч з Семенцем якраз такі молоді футболісти відчувають себе набагато впевненіше. Ох, зараз як небезпечно зіштовхнулися двоє футболістів. Віддати і якісна діагональ проходить на Михайленка. Простріл у штрафний майданчик, висока подача. І тут е- напад. Передача проходить від Семенця. Клименко під удар підлаштовується, але вище воріт пробиває.
Стандарт у господарів. Гуськов, хороша висока подача, але в положенні поза грою. На підбиранні. А ми дивимося за стандартом від Гуськова. Висока подача і виграє верхову боротьбу. Зрештою м'яч Махиня втратив. І зараз знову атака в Чайки. Простріл! Ледь не зрізає м'яч у власні ворота Лещенко. На Легостаєва. Жорстко намагалася зустріти Легостаєва, але зберіг м'яч Євтушенко тут і віддавав дуже непогано загострюючу передачу на Лещенко. Дуже далеко вкидає. Тут Гармаш навіть зумів пробити по воротах. П'ятов з м'ячем. Тут дуже небезпечний момент у Кудрівки. Чотири хвилини компенсує арбітр. Удар по воротах блокується і буде кутовий. Підключення Пластуна по лівому флангу. Навіс у штрафний майданчик прямо в руки Олексію Слет. Але Дубілей своїми довгими ногами цей м'яч дістає і одразу ж в